Ціни на хліб та хлібобулочні вироби в Україні продовжують зростати. За даними профільних аналітиків, здорожчання пов'язане із збільшенням вартості борошна, енергоносіїв, логістики та виробничих витрат. На Закарпатті, зокрема в Ужгороді, ціни на хліб залишаються відносно стабільними. І здорожчання не було давно, кажуть продавці. До прикладу, у Львові можна купити хліб від тридцяти чотирьох до сорока семи гривень, у Івано-Франківську від двадцяти п'яти до сорока гривень. Ми запитали ціни в одному з магазинів Ужгорода.
Ціни, я сказала би, ну, маленькі від двадцяти двох гривня і сорок три, сорок шість може бути, але яка мука, яке, ну, яка праця йде вкладена в цей хлібчик.
Хліб є найзатребуванішим продуктом до столу, тому ужгородські підприємці створили умови для людей, які потребують соціальної підтримки.
У нас кожного дня завоз іде. Якщо залишається у нас, у нас на другий день іде знижечка, все від п'ятдесят процентів знижечка. Хто не має можливість, може прийти купити дешевше.
Тобто сорок гривень, двадцять гривень.
Да, да, все йде за пів ціни. Все, що, ну, залишається. І є ще в нас така ініціатива, хто може, купляють хлібчики. Ми ставимо, беруть у нас такі бідненькі бабусі, дідусі, хто не має можливість.
На жаль, за всеукраїнською статистикою в Україні кількість малозабезпечених сімей зростає. Війна, економічні проблеми та здорожчання базових продуктів змушують людей економити на найнеобхіднішому. Жителі міст та сіл зазначають, навіть мінімальні покупки, як от хліб чи крупи, стали додатковим навантаженням на сімейний бюджет. Соціальна програма та акції для малозабезпечених допомагають хоча б частково покрити ці потреби. На вулицях дедалі більше з'являється людей, які не мають житла. І до всього люди неохоче коментують на камеру. Багато хто уникає обговорювати власні фінансові труднощі, аби не привертати.